В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо йти слідами біблійних жінок. Я не знаю, чи ви йдете, чи ви наслідуєте, та, чи ви повзете. Но завдання є прийти додому і хоч щось зробити, що робили або не робили ці жінки. Та, бо вони не всі святі, мали всі хиби, але всі нас чогось можуть повчити. Сьогодні наступна жінка. Сьогодні нас чекає, би сказати, <clears throat> доросла розповідь. Але ту жінку не можна опустити, тому що вона є дуже важлива в історії спасіння. Сьогодні ми поговоримо про жінку на ім'я Версавія. Зараз вона про себе розкаже. І що вона нас може повчити. Мене звати Версавія. Я дочка Аміїла, сина Ахітофела. Народилася я і виросла у Єрусалимі. Господь дав мені доброго чоловіка, Урію, хетеянина, чесного чоловіка і відданого воїна. Я би сказала, навіть аж задуже, який був капітаном одного з полків війська Давида. Ми жили у Єрусалимі, у гарному районі. Мій ще дідо Ахітофел купив ділянку біля палацу царя. Ми там побудувались і там жили. Дітей ми не мали. Ну ніби все так нормально, якщо так подивитись збоку. Але не все було добре. І я мушу про це сказати, щоб вас попередити. Проблема була у тому, що ми мало спілкувались з Урією. А тому йому було нецікаво вдома. Його тягнуло на війну. Він там себе краще почував, ніж вдома. Навіть коли в нього була відпустка, То говорив мені тільки про війну, про побратимів і більше нічого не говорив. І ніколи не був до кінця відпустки. Втікав на війну. Залишав мене саму, а сам вирушав у військові походи з військом царя Давида. То якраз був такий час. Урії не було вдома, бо військо воювало з амонітянами. Одного вечора, то вже було по дванадцятій ночі, вже би всі мали спати, а мені не засиналось. І я вийшла на подвір'я покупатись у басейні. Виявляється, сусід Давид також не міг заснути, а тому встав зі свого ліжка і ходив по своєму даху свого палацу і побачив мене. Де я могла подумати, що за мною хтось дивиться? Я бачила, що світло засвітилося в нього. Ну, то я відразу зайшла у свій дім. Десь за півгодини приходять його слуги до мене і кажуть: цар Давид просить вас, пані Версавіє, прийти до нього. І взяли мене. Ну, я дуже не пручалась, бо знала Давида як доброго сусіда, як ціломудрого чоловіка і мудрого керівника. І привели мене до нього. Далі я не буду в деталі заглиблюватись, але процитую Святе Письмо. І Давид переспав з нею, і вона з плачом повернулася до свого дому, і завагітніла Версавія. І потім сказала до Давида: ми попали, сусід. Давид каже: не переживай, я щось придумаю. На другий день Давид каже до начальника свого війська: переведіть мені чоловіка Версавії, Урію, з війни. Хочу з ним поговорити. І привели Урію. І Давид почав розпитувати, як там справи на війні. А потім каже: йди додому, йди до своєї жінки, відпочинь трохи. Урія Каже, не можу, царю. Ізраїль воює. Мої побратими там сплять під відкритим небом. І я маю йти до свого дому, їсти, пити і спати з моєю жінкою. Не можу радіти. Не буде того. Давид каже, як хочеш. Далі каже Версавія, я вам що казав? Що він має щось до себе. Ну чого не прийти додому? Лишився спати при дверях царя, а додому так і не зайшов. Хоча це було по сусідству. Я не знала, що він є в місті. Я би, може, впросила його йти додому. Давидові сказали, що Урія не пішов до свого дому. Тоді Давид ще раз каже до Урії, йди додому, жінка тебе чекає. Але він так і не прийшов. І на другий день. І Давид його відправив на бойове завдання. А Урія так і нічого не знавши про перелюб Давида з його жінкою. Давид написав записку командиру війська. І в записці написав: постав Урію на передову, на нуль, напереді найтяжчого бою і лишіть його там самого. Так і сталося. Урія був забитий з рук ворогів, але за підставою своїх. Давиду донесли, воїн Урія загинув. Жаль. Версавія каже, я того не знала. Мені вже потім Давид то розказав, що він то зробив спеціально, щоби прикрити гріх. Коли я взнала, що мій чоловік помер, я оплакувала свого мужа. І коли минула жалоба, Давид покликав мене до себе і сказав, щоби я була йому за жінку. У мене варіантів не було. Я жінка, сама, вагітна від нього. Що мала робити? І я стала йому за жінку і породила йому сина.
І діло, яке вчинив Давид, було поганим в очах Господа. Божий пророк Натан прийшов до Давида і сказав йому: тобі що мало своїх жінок? Нащо ти то зробив? Ти в житті мав так багато Божої доброти і ласки. І в один момент ти порушив три заповіді Божі. Не пожадай дружини ближнього свого, не чини перелюбу і не вбивай. Тепер ти будеш нещасний за те, що ти зробив. Не буду говорити, як продовжилось після того життя Давида, бо не він є героєм сьогоднішньої розповіді. Але, каже Версавія, до того гріха Давид був веселим, щасливим, світлим, повним життя чоловіком, якому все вдавалося. Після тої ночі, після того гріха, він та якби почорнів. І я вже ніколи не бачила того попереднього Давида. Життя до і після. Чесне слово, мені було його дуже шкода. Ночами він у своїй кімнаті молився і плакав. Давид і написав якраз оту, тому і цей псалом п'ятдесятий покаяння. Давид визнав свій гріх Натанові, що зрішив перед Господом. А Натан відповів йому на те: добре, Господь відняв твій гріх, не помреш, але наслідки завжди треба відпокутувати. Розумієте? Ми йдемо до сповіді. Ми думаємо, якщо ми посповідаємось, ми ніби вирівняли ситуацію. Ні. Наслідки за кожне пусте слово треба буде Дати відповідь. І слава Богу, якщо ви дасте відповідь тут на землі, а не, дай Боже, в чистилищі. Розумієте? Ну, не важко. Так, ми на нуль не виходимо. Ми не вирівнюємо ситуацію з сповіддю. В небі нам ніхто не задає. Але тут ми повинні відповісти. Оце якраз яскравий приклад того, коли Божий пророк Натан каже до Давида: добре, Господь тобі прощає, ти не вмреш. Але наслідки тобі треба буде відповісти. Твій син, що тобі народився, помре. І знову питання, ну чого то діти сьогодні так підкрикують люди цього світу? Чого то діти мають відповідати? Відповідають за гріхи батьків. І Божий пророк Натан каже, дитина, яка народилась, вона вмре. Раз. І тепер меч не відступить від твого дому навіки за те, що ти зневажив Господа і взяв жінку Урії і вбив Урію. Так і сталося. Дитина померла на сьомий день. І за свій злочин ми з Давидом зазнали багато тяжких скорбот у житті. Ми з Давидом після того ще народили чотирьох синів: Семея, Совава, Натана і Соломона, який став царем Ізраїля. Коли Версавія, цитую Святе Письмо, коли Версавія прийшла до свого сина, царя Соломона, то Соломон встав їй назустріч і поцілував її, і сів на своїм престолі, і поклав престол своїй матері, і вона сіла по його правиці. Повчання Версавії. Я знаю, з розповіді так виглядає, ніби я не зрішила, що я ніби не винувата. Давид сам прийшов ніби, а Урія не хотів бути вдома.
Так не є. Я, Версавія, винна. Я перелюбниця. Я жінка, яка спокусила. Хоч і несвідомо, але спокусила Давида. І вступила у незаконний зв'язок з іншим чоловіком. Я винна, що Урія не хотів бути вдома, що я не змогла створити вдома такі умови, щоб він хотів прийти додому. Тут відпочивав і з новими силами повертався на свою працю. Я не дуже любила готувати. Я займалась собою, та, бо в тому письмі пише, що я була дуже вродливою. Я більше займалась собою, ніж чоловіком. Цей гріх став наслідком вбивства мого чоловіка та смерті моєї новонародженої дитини. Після того гріха ми з Давидом були такі самі, як Адам і Єва, двоє нещасних, гнаних, які боялись і встидались всього, з потемнілими лицями. Я свідома того, що на страшному суді я буду стояти не з Давидом, з Урією, першим законним своїм чоловіком. Бо навіть коли я стала жити у Давида, я все одно була, як пише у Євангелії, Давид був батьком Соломона від жінки Урії. Від жінки Урії. Я жінка Урії. Я нічого не можу сказати у своє виправдання. Мені встидно. Не робіть моїх помилок. Говоріть зі своїми чоловіками. Чекайте своїх чоловіків. Готуйте своїм чоловікам. Бережіть чистоту свою поза шлюбом, у шлюбі і після шлюбу, коли вже чоловіка немає. Не спокушайте нікого і не дивіться на інше. Я можу потішитись тим, що Господь мене не відкинув. Давид каявся по-справжньому. Я бачила, як він це робить. І так само собі робила. Стояла на колінах по ночах і плакала. Давид писав псалми, а я читала псалми.
Євангелист Матей на першій сторінці Євангелія, коли писав родовід Ісуса Христа, пригадуєте, там, де одні чоловічі імена, то серед сорока чоловічих імен подано імена лише п'ятьох жінок: Тамару, Рахав, Рут, мене, Версавію і Марію, Богородицю, яка і народила Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Слава Ісусу Христу!